П'ять японських технік, які додадуть тобі енергії і допоможуть покращити життя. В наш час іде дуже стрімкий розвиток технологій, постійні оновлення, різні штучні інтелекти і все в такому стилі. Але ми втрачаємо фокус з простих і базових речей. І якщо ми не будемо весь час тримати це під контролем, то з часом з'явиться велика вірогідність того, що в нас появиться відчуття розчарування через те, що ми не зможемо постійно слідувати за цим прогресом. Тому в цьому відео я поділюсь з тобою японськими традиційними техніками, які допоможуть тобі в довготривалій перспективі весь час покращувати своє життя. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і перше поняття, про яке ми сьогодні поговоримо, називається кайдзен. Суть полягає в тому, що ти повинен фокусуватись на дрібних змінах, які з часом переростуть в щось грандіозне. Не хапайся за все підряд, просто переконайся в тому, що ти щоденно дієш і повільно, але впевнено прогресуєш. Ікігай – це ціль життя, тобто ти повинен визначитись, заради чого ти живеш. І якщо більш поглибитись в це поняття, то суть полягає в тому, що ти повинен знайти справу свого життя. Це повинна бути справа, яка тебе надихає, яку ти любиш і яка приносить користь людям. Тому що якщо ти будеш приносити користь людям, то відповідно твоя фінансова складова також буде в достатку. Хара хачі бу – це ідея, яка полягає в тому, що ти повинен перестати переїдати. Їж на вісімдесят відсотків, і в такому випадку ти постійно будеш ситим, а також в тебе буде багато енергії для реалізації тих чи інших планів. Суть вабі-сабі в тому, що ти повинен прийняти недосконалість. Не старайся зробити все ідеально, краще зробити хоч якось, аніж постійно відкладати на потім і доводити щось до ідеалу. Тому, відштовхуючись від цього, роби висновки і починай діяти. Зараз я озвучу останню пораду цього відео, але спочатку постав лайк, залиш коментар і обов'язково підпишись на цей канал для того, щоб підтримати якісний українськомовний контент про саморозвиток. Проводь час на природі, тому що навіть вчені довели, що природа знімає стрес, а також поліпшує твій настрій. Також це додає енергії, тому час від часу влаштовуй собі прогулянки, а також, можливо, влаштовуй якісь поїздки на вихідних для того, щоб поповнити свої запаси енергії і налаштуватись на новий робочий тиждень. Обов'язково пиши в коментарі свої думки щодо цих технік, а я дякую тобі за перегляд і побачимось вже завтра в новому відео.